Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua, курс «Базові алгоритми Scratch». Зараз на дворі весна, розквітають квіти. Ми вирішили навчити в цьому уроці нашого виконавця малювати квітку. Досить цікавий проєкт, в якому введена змінна. Давайте подивимося, як буде виглядати наш малюнок, який намалює виконавець кіт. Запускаємо проєкт і дивимось. Малюють. Чим цей проєкт цікавий? Цей проєкт цікавий в тому, що ось поки малюю, я трохи розповім. Введена змінна, ось, яка набуває значення менше нуля. Ось, тобто на цьому етапі у нас зменшується, зменшується, зменшується кількість кроків. Ось, і далі набувають значення менше нуля, і в якийсь момент часу виконавець починає малювати назад. І в результаті повторення відбувається ось такий гарний візерунок, візуально схожий на квітку. Зараз же наш виконавець домальовує. Так. Спробуйте, будь ласка, повторіть цей проєкт. Досить цікавий. Ось така у нас вийшла квітка. До речі, можна навіть її робити різнокольоровою. Ось, досить цікаво. Давайте розглянемо алгоритм, яким чином реалізувати цей проєкт. І так, ми зайшли в середовище Scratch, у нас за замовченням виконавець кіт. Перше, що ми маємо зробити, це взяти команду, коли натиснуто прапорець, з якої починається виконання нашого алгоритму. Взяли. Далі нам знадобиться розширення олівець. Беремо олівець, беремо це розширення. Перша команда, що має робити наш виконавець, це очистити все і переміститися. Давайте, щоб наш виконавець завжди починав з одного місця малювати, тому ми нашому виконавцеві наступну команду дамо таку. Переміститися в точку, ну хай по осі X це у нас буде, по осі X це у нас буде 0, А по осі Y, ну, наприклад, 40. Добре, зробили. Після цього нам необхідно зробити наступне. Ми вводимо змінну. Ось, змінна, яка характеризує кількість кроків. Ну, назвемо її, наприклад, кількість кроків, змінна з назвою К. І так, зробили, ввели змінну з назвою К. І давайте цей змінній задамо значення. Надати моя змінна, змінна К, значення 2. Задали. Добре. Ось. Так, далі, коли ми це зробили, ми маємо зробити наступне. Ми беремо цикл з параметрами, повторити 10 разів блок, і вводимо значення в цьому блоці 180 разів. Да? Тобто, якщо коло у нас 360 градусів, то це десь приблизно півкола. Да? Тобто, це у нас половина від кола, ми вводимо ось таке значення. Далі, якби ми по кроку переміщалися і на 1 градус поверталися. Ну, ми ввели ось таким чином 180, і далі ми робимо наступне. Ми беремо рух переміститися на один крок, о, точніше, переміститися на скільки кроків? А ось з кроків ми беремо наше значення К, да? Тобто на два кроки він має переміщуватися і рух повертатися на 1 градус. Ось таким чином відбувається у нас цей алгоритм, тобто, да, переміщується на К на два кроки, повертається на 1 градус. Ну, окрім того, кожний раз, коли кожне повторення відбувається, що має відбуватися? Має відбуватися наступне, що оця наша змінна К, вона має зменшуватися постійно. Один раз він перший раз на два кроки перемістився, потім перемістився на трохи менше, на трохи менше, потім взагалі на 0, і потім пішло в мінус, да? Тобто він в обратному порядку пішов, да? Тобто на виконавець ось таким чином. Тобто ми маємо взяти, змінити моя змінна К на значення мінус 0,02. Ось таким чином. Да? Тобто ось у нас він буде йти, йти, потім взагалі піде назад. Да? По колу буде йти, йти, потім піде назад, і ось буде ось такий візерунок. Ну і щоб продемонструвати, давайте там опустимо олівець, подивимося, що у нас вийшло. І так, запускаємо. Іде, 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 доходить значення до нуля і пішов назад. Ось.
Так, ось так у нас вийшло. Да? Тобто ми виходить, що в одну сторону йде виконавець, а потім в іншу сторону йде наш виконавець. Но оскільки у нас це, скажімо так, намальовано раз, намальовано, два намальовано, тому ми беремо, дублюємо цей блок, ось, і знову надаємо значення, ось тут значення моєї змінні, знову надаємо значення з цієї точки вже. Значення ми надаємо так само, надати моя змінна значення, моя змінна змінюємо на К, і так само надаємо 2 180 кроків, це не чіпаємо. Так. А значення змінні надаємо 2 кроки, да, ось таким чином. І знову ця ж сама дія, ну, вже з цього положення повторюється, да, тобто ось таким чином буде зараз. Так, він у нас треба, щоб очистив, перемістився. Очистив, знову очистити. Так, все, перемістився, очистив добре. І напевно, хай він у нас повертається спочатку в положення, рух, повернути в правильному напрямку, повернути в напрямку 90 градусів, ось таким чином. І так, дивимося, що вийшло. Так, малює. Так. Так, вийшло все добре. Єдине, що ми почали не з тієї точки. Ось, тут знову йому треба очистити все і переміститися в цю точку. Ось, і так він швиденько намалює. Так, раз, пішов. Значення 0, мінус пішов, знову. І другий, і виходить ось така своєрідна ковдра, да, можна сказати, в результаті повторення якої вийде наша квітка. Ось, тобто нам з вами необхідно ще зробити, щоб відбувалося повторення, повторити 8 разів. Да? Тобто необхідно, щоб у нас повторення відбувалося 8 разів. Беремо керування, ще раз повторити, повторити 8. До речі, можна цей параметр змінювати. Ось. І 8 разів ми маємо повертатися кожний раз. Да? Тобто раз намалювали, повернулися, 2 намалювали, 3 намалювали, 4 намалювали, 5 намалювали і так далі. І так, 8. Ну, поворот у нас має бути на 45 градусів. І так, на 45 градусів.
Запускаємо, дивимося. І так, пішов. Так, стоп, знову він перемістився. Якось у нас так. Все, перемістився на початок. Дивимося, що вийшло, чи вийде, чи ні. І так, добре. Іде. Назад значення. Знову іде. Знову значення К змінюється на мінус. Так, щось у нас, ага, вийшло щось у нас з точками, якісь помилки. Давайте подивимося, спробуємо виправити. І так, дивимося, в чому ж помилка. Запускаємо. Дивіться, він іде. Далі мінус значення К. Друга частина малюється. І далі ми бачимо, що оця наша змінна, вона не змінюється, і він ось це ж і йде далі малює. Тобто йому необхідно, ось в чому помилка в коді була, коли я робив, помилка в тому, що оця надати значення К, так, це зайвий блок, оце надати значення К змінний кожний раз, коли ми 8 разів повторюємо, мається цей блок кожний раз у нас надавати значення 2, да? Тобто не один раз ми надали і повторили, і одну намалювали ліпісток, скажімо так, нашої квітки. А ось кожний раз, один раз намалював, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. І так, дивимося, запускаємо. Так, ось коли я вже всередину цю змінну 2 поставив. Так. Так. Все добре. Ну і тепер він має повністю малювати 8 разів. Другий раз намалював, знову змінна набула 2 значення, знову зменшується, знову пішов назад виконавець, знову збільшується. Ось. І так 8 разів буде малювати. Давайте зупинимо. Ось. Зробимо все ж таки ми <clears throat> певну красоту наведемо в нашому проєкті. Давайте ось тут ще задати розмір олівця поставимо. Хай у нас олівець буде розмір, наприклад, там 5 поставимо, або навіть 7, трохи товстішу лінію зробимо. І ось тут можна, щоб у нас кожний раз змінювався колір олівця на 10, наприклад, щоб у нас така різнобарвна квітка вийшла. Ось, ну а тепер можна спробувати і подивитися, що... Ага. І давайте в кінці ж, коли він домалював, попросимо, хай наш виконавець Підніме олівець і переміститься куди-небудь, наприклад, в цю точку. Де там він знаходиться? Ну, ось сюди поставимо, да, переміститися в цю точку, підняв олівець, перейшов, щоб не загоражував нашу квітку, щоб нам її більш краще було видно. І так, можна спробувати подивитися, що у нас вийшло. Так, запустили, запустили, дивимося наш проєкт. І так, пішов, малює. Значення К з мінусом, знову з плюсом, знову з мінусом. Так, от вже змінюється колір. Так, другий раз повторення, третій раз повторення. Ну і так відбувається повторення 8 разів. Да? І ось така у нас гарна квітка виходить. Досить цікаво, да? Тобто ми з вами по циклу відбувається повторення. Вначалі у нас значення К набуває 2, потім вона зменшується, потім йде назад. І ось така фігура кожного ліпістка у нас виходить. Ну, однак виконання досить тривалий час відбувається цього проєкту. Ну, як кажуть, красота потребує жертв. У цьому випадку у нас жертвами є наш час. Можна, до речі, поекспериментувати, ось коли малювати таку квітку, а спробувати кількість повторень збільшувати або зменшувати, враховуючи те, що все ж таки обертання у нас відбувається по колу, і поділяти на рівну частину градусів. Да? Тобто, якщо 16, то вже не 45 треба брати, а 360 поділяємо на 16 і так далі. Можливо, теж візуально красиво вийде. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Всім бажаю гарного весняного настрою, незважаючи на все. Підписуйтесь на наш канал, долучайтесь до нас у Фейсбуці. Навчаємося разом.